Я однозначно надаю перевагу інтернету. По-перше, по телевізору набагато більше програм, які мене не цікавлять, які я не хочу дивитися. А в інтернеті я можу подивитися саме те, що мене цікавить, і не відволікатися тим часом на реклами і на інші передачі, які мені б не хотілося дивитися.
Я надаю перевагу знаходитись в інтернеті, тому що там є якби свобода вибирати, дивитись або слухати. Ти можеш вибрати те, що ти хочеш саме, а не програма, яка задана там адміністраторами телеканалів або ще кимось.
В інтернеті зараз більше інформації, по телевізору зараз, ну як сказати, більше показують реклами, ніж корисної для людини інформації. І, ну, взагалі.
Ну так, також інтернет, тому що це зручніше, можна дивитися те, що ти хочеш, не те, що нав'язують.
Да, Як казав Стів Джобс, від телевізора люди тупіють. Не дивіться телевізор. <laughs>